Росію очікують серйозні наслідки, якщо вона використає в Україні брудну бомбу.
С этой задачей нужно справляться в двадцать первом веке.
Про це заявив представник Держдепу США Нед Прайс на брифінгу для журналістів, інформує Голос Америки. Однією з причин таких занепокоєнь Прайс назвав історію попередніх заяв та подальших вчинків Москви. Щодо ймовірного використання ядерної зброї або брудної бомби, за словами Прайса, це призведе до тяжких наслідків, але не уточнив яких. Ми дотримуємось дуже чіткої позиції з росіянами. Ми дуже чітко заявляємо нашу позицію публічно всьому світу. Окрім того, ми дуже чітко говоримо з росіянами в приватних розмовах про тяжкі наслідки, до яких може призвести використання ядерної зброї. Це призведе до наслідків для Росії незалежно від того, використає вона брудну бомбу або звичайну ядерну, наголосив речник Держдепу США. Нагадаємо, що раніше повідомлялось, що у разі використання Росією ядерної зброї в Україні Сполучені Штати та союзники знищать спочатку Чорноморський флот Ерефії, а потім сухопутні сили Росії на території України.
Що таке брудна бомба і яку потенційну загрозу вона може становити для цивільного населення? Про це поговоримо із дослідницею з питань ядерної безпеки Гарвардського університету Мар'яною Буджерин. Мар'яно, вітаю вас в ефірі. Дякую, що приєднуєтесь.
Дякую вам, що запросили.
Мар'яно, найперше, що таке брудна бомба і чим вона відрізняється від ядерної зброї?
Ну, брудна бомба, по-перше, мені здається, її не цілком вірно назвати, власне, бомбою. Це є пристрій, який є начинений, на ньому є задіяна якась кількість радіоактивної речовини, і фактично він підривається звичайною вибухівкою з тою метою, щоб поширити цю раді-, радіацій-, радіаційну, радіоактивну речовину, скажімо, таку як високозбагачений уран, чи якісь інакші радіоактивні ізотопи, на п-, по певній території. Тобто там сам вибух вибува-, відбувається не за рахунок ядерної реакції, а, а за рахунок звичайної вибухівки, просто от роз, роз, розпилення а, цієї а, радіаційної загрози, скажімо, на якусь певну територію, що залежить в першу чергу від кількості, а, власне, цієї а, радіоактивної речовини і від поту-, потужності звичайного вибуху. А, тобто, ну, викидів, скажімо, в атмосферу як таких, а, радіоактивних не дуже буде, але ем, з-, забрудниться якась, якийсь діаметр, якийсь радіус території, ем, на якій, на якій бу-, буде зірвано цей пристрій.
Яку саме загрозу становить вибух такої бомби чи такого пристрою для цивільного населення?
Звичайно, залежить, де такий а, вибух відбудеться. Скажімо, ну, грубо кажучи, ми, ми розглядали як спеціалісти загрозу такого пристрою в контексті терористичних акцій. Так, скажімо, і, і от сценарії, які програвалися, це от начинити якусь автівку, наприклад, такої, таким пристроєм, і якщо її зірвати в якомусь густонаселеному місті, в центрі, то тоді, звичайно, шкода, шкода буде більше від, від тієї, ну, від цього хаосу і забруднення, яке спричиниться, ніж від самої якоїсь вибухової хвилі чи, чи випадів радіоактивних і так далі. Тому тут залежить, більшою мірою залежить від місця, в якому відбудеться ця, ну, це фактично як теракт, так, такий теракт. Треба буде евакуювати населення, зробити якийсь кордон, проводити потім роботи по очистці. Але, ну, в принципі, своєму це, це, ну, такі, це є зброя терористів, перш, перш за все, а не зброя держави, яка намагається досягнути якихось військових цілей.
Мар'яно, як можна захиститися від наслідків, від цього радіаційного впливу, в, коли вибухає така, така брудна бомба? Що може бути найефективнішим способом для цивільного населення?
В першу чергу це якнайшвидше евакуювати цивільне населення, обмежити, власне, обмежити контакт, так, з цим, з цим місцем, з тим середовищем, яке є забруднене, і, відповідно, бути готовим до, до медіаційних, скажімо, заходів, до реабілітаційних заходів, очищення і так далі цієї території. Тобто тут сам час і близькість до цього, час перебування на цій території і близькість до епіцентру мають найбільше значення.
Мар'яно, у Сполучених Штатах зараз говорять про те, наприклад, у Білому домі, що не бачать ознак, що Путін готується до застосування, до використання такої брудної бомби. Наскільки взагалі реалістично простежити, відстежити певні приготування? Чи дійсно вони настільки очевидні, як приготування, наприклад, до застосування ядерної зброї?
Ну, тут важко навіть уявити, чому би Росія використовувала, маючи арсенал ядерної зброї, чому і як би вона придумала отакий дуже примітивний, скажімо так, пристрій, начинила хіба би для того, щоб справді звинуватити Україну в якихось от таких гріхах, так, і провести таку диверсійну, диверсійну операцію. Тому що, ну, от реально, звичайно, є, є величезна кількість ресурсів і приміщень в Росії, велика кількість радіаційного матеріалу, який би міг для цього використатися. І тут, звичайно, її можна досить легко приховати, ці підготовлення, більше, ніж, скажімо, підготовку до справжнього ядерного удару. Але просто тут, ну, резону для Росії використовувати такий пристрій зовсім немає. Це би було абсолютно абсурдним кроком.
У випадку з використанням ядерної зброї зрозуміло, що і Сполучені Штати, і західні країни, вони одразу говорять, які наслідки це матиме для Росії. Це одразу спричинить низку інших дій і відповідей. У випадку використання такої зброї, такого пристрою, як брудна бомба, чи спричинить це також відповідь Заходу автоматично на таке використання?
Очевидно, що таке, такий акт не зможе залишитися без відповіді, але тут справді постає цікаве питання, тому що, ну, поки не буде, власне, встановлено, хто і як спричинив цей вибух і теракт, буде важко калібрувати необхідну відповідь, так, відповідь, яка би мала на це, ну, на це датися. І тому, я думаю, мабуть, мабуть, це завдання відповісти належним чином буде навіть важче в, в разі, в разі використання цієї, власне, брудної бомби, ніж використання звичайної ядерної зброї.
Дякую вам дуже. Це була Мар'яна Буджерин, дослідниця з питань ядерної безпеки Гарвардського університету.
Підтримка України Сполученими Штатами не зміниться після виборів, оскільки є двопартійною. У цьому запевнила спікерка Палати представників С Ш А Ненсі Пелосі. І таким чином вона заперечила тези лідера опозиційної республіканської партії в Палаті представників штатів Кевіна Маккарті про зменшення допомоги нашої держави у разі перемоги його політсили на проміжних виборах у листопаді. Окрім того, американська політикиня також вчергове підтвердила прихильність Штатів до України в боротьбі з російською агресією і підкреслила, що Іран робить велику помилку, надаючи допомогу Російській Федерації.
Хтось заявив, що ми не даватимемо Україні необмежений чек, але ми ніколи не давали Україні необмежений чек. Тобто з цього можна зробити висновок, що ми не даватимемо допомогу. Але це не так. І що раніше виписували необмежений чек – неправда. Це сумлінна співпраця задля демократії та свободи у всьому світі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.